Що ж, сьогодні твій день народження. Вже придумала, що хочеш.
Хочу кицю.
Власник будинку буде проти.
Це ж ти власник.
Перший шматочок для іменинниці.
Татові теж залиш.
Поклади в морозилку до минулорічного шматка. Що?
Том Бренд досяг успіхів у бізнесі.
Хмарочос Фаєрбренд буде найвищим у Америці.
Та за справами забув про найважливіше.
Привіт, Том.
Так, я знаю, я спізнююсь.
Прискорся, і подарунок має бути особливим.
Є хто?
І цей загадковий чоловік
Знайоме обличчя.
Я Том Бренд, власник Фаєрбренд.
А, я коли котам в лотки рву газети, часто бачу ваші фото. Така зустріч.
переверне усе його життя.
Зараз виберу кота і поїду.
Вам сподобається.
Ага, решту візьміть собі.
То що, киці?
Перепрошую?
До справи. Ну що, як почуваєшся?
Хвилиночку. Я кіт?
Від режисерів «Людей у чорному».
Але чому я?
Ти ігнорував свою сім'ю.
А коли тато приїде?
Одразу після роботи.
У тебе є тиждень, щоб усе виправити, інакше так і залишишся котом. До кінця свого життя.
Але я ненавиджу котів!
Так у цьому і фішка.
Цього літа.
Пане Пухнастику, дивись.
Серйозно?
У нього дев'ять життів.
Нащо мені той лоток? О.
І лише один шанс,
Про любов говорити мало, її треба показати.
Ти мій найкращий подарунок.
Втопи мене.
щоб усе виправити.
Мені іноді здається, що очима кота на мене дивиться тато.
Кепський з мене був батько. Але оп!
А котам рентген роблять?
Так, К Т. Кевін Спейсі, Дженніфер Гарнер і Крістофер Уокен.
Не спіймаєте!
Усміхнись для інстаграму.
Гей, ні-ні-ні, ні за що!
Гей! Фу!
Вийшло.
Дев'ять життів.
Що за невихований кіт?
Я їм доведу, що я людина.